Сьогодні, тридцятого червня, відбулось засідання сьомої сесії Кам'янець-Подільської районної ради восьмого скликання. Варто відмітити оновлену сесійну залу. Якщо раніше депутати голосували підняттям руки, то тепер це вони можуть зробити, натиснувши кнопку, адже залу облаштували електронною системою вічі. Перед початком засідання депутат від ВО «Свобода» Іван Громик надав пропозицію включити до порядку денного клопотання прокуратури щодо вимоги провести службову перевірку з приводу порушення вимог закону про запобігання корупції представниками Кам'янець-Подільської районної ради. Однак депутати не підтримали таку пропозицію, за неї проголосувало лише дванадцять народних обранців.
Включити в порядок денний розгляд подання Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури з вимогою провести службову перевірку з приводу порушення вимог закону України про запобігання корупції посадовими особами Кам'янець-Подільської районної ради.
Дякую. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення не прийнято.
Це обурило депутатів, і вони вирішили піти на радикальний крок – не голосувати за порядок денний сесії та не розпочинати сесію взагалі.
Регламенту. Хто за дану пропозицію прийняти порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Тримаємо руки. Не прийнято.
Ми всі клоуни. Ти за, ти за себе говори, Василь Олександрович, ти за себе говори. Не надо.
Ставимо на голосування порядок денний в цілому.
Якщо ти клоун, то не треба всіх називати. Прийшли працювати.
Шановні колеги, ставимо, ставимо,
Включимо в порядок денний, включимо в порядок денний подання прокурора і будемо працювати.
ставимо на порядок голосування порядку денного в цілому.
Вже ставили.
Хто, хто за дану пропозицію?
Вже ставили. Повторяти не будемо.
Хто, хто за дану пропозицію?
Повторяти не будемо. Ми вчимося.
Хто, прошу проголосувати.
Борис Борисович, ми вчимося.
Хто за? В цілому.
Ви що, опять починаєте переломлювати цю?
Дякую. Рішення не прийнято.
Щоб ми вийшли з цього такого положення, я думаю, що все-таки треба знайти компроміс. Насамперед проголосувати за те, щоб включити порядок денний подання прокуратури, і потім, я думаю, всі підтримують порядок денний. Тут нема такого якогось, тим паче, що є присутній прокурор, який курирує район, то якщо будуть якісь питання, то і він може прокоментувати то подання. Так що моя пропозиція вернутися і включити те, що пропонував депутат Громик.
Дякую.
Дякую.
Я думаю, що дійсно треба закривати практику одноосібного ведення, потрібно е, прислухатися до людей, які сидять в залі і є депутатами. Тому, я думаю, це не є критичним сьогодні. Критичним сьогодні не є питання включення е, цього е, питання стосовно подання прокуратури на розгляд.
Дякую.
Чому ми сьогодні працюємо в режимі ультиматуму? Це якщо ви не голосуєте за це, то ми взагалі не голосуємо за порядок денний, який сьогодні потрібен цьому району. Цим людям, які зверху там сидять, людям, які тут живуть в районі. Значить так, якщо не посадимо когось в тюрму, значить ми не голосуємо за порядок денний. Вам не стидно сьогодні? Вам, депутатам, двадцять чотири питання, які сьогодні потрібні по школах, по лікарнях, по всьому. Ні, ми не будемо голосувати, тому що потрібно подання в прокуратуру. Поставити можна хоч сто раз, але якщо воно знову не буде проголосовано, то не можна розкидатися порядком денним, друзі мої. Бо мені стидно за себе і за вас.
Дякую.
Дуже пафосні слова звучать, але виходить у нас закон про запобігання корупції, це, оказується, мелочі житті. З березня місяця стоїть подання. На минулій сесії сказали, що це позачергова сесія, ми внесемо на чергову сесію. На черговій сесії нема. Вибачте мене. Ми тут що, бірюльки прийшли гратися? Є офіційний документ, давайте розглядати. Порушив Бец закон. Порушив вимоги закону про корупцію. Будь ласка, хай народ знає. А не кулуарно будемо вирішувати. Хоче Бец включає, хоче Бец не включає. Згідно закону, це мало бути розглянуто в двадцятиденний термін. Вже червень місяць закінчується. А нам розказують життя району, школи, не школи. Не прикривайтеся оцими моментами.
Людьми не потрібно.
Да, не треба людьми прикриватися. Є подання прокуратури, вони є обов'язкові для виконання. Давайте будемо його виконувати. І хай прийдуть і розкажуть, хай люди почують подання прокуратури зачитати з трибуни, і хай вони почують, що робиться в нас в районі. А тоді будемо говорити про все остальне. А то у нас виходить так, якщо боротьба з корупцією, то це на останньому місці. А якщо все інше, значить нас починають прикриватися всякими моментами. Поки я вимагаю включення цього питання в порядок денний.
Дякую, дякую. На голосування пропозицію депутата Громика про включення питання, яке ним озвучено. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? дванадцять. Дякую. Ставиться на голосування.
Після тривалої дискусії депутати все ж таки прийняли порядок денний та продовжили роботу сесії. Однак під час засідання сесії з балкону почала кричати жінка. Вона звинувачувала лікаря медичної амбулаторії села Кам'янка у халатності та смерті своєї дитини. Історію пані Євгенії ми розповімо найближчим часом.
Того, що Київ визнав, що вона винувата в моїй смерті дитини. Визнав департамент, що вона винувата, і вона по сьогоднішній час працює. Як це так? Що це таке робиться в цьому? За що ці люди стояли на Майдані? За що стояли? За те, що людей гублять.
Шановні колеги,
В неї руки в крові моєї дитини лежали. Як вона, вона сьогодні сидить і дивиться на цих людей? Як це можете на це дивитися, шановна громада, шановні депутати?
шановні колеги,
Що це таке? Що це таке? Це стидно вам сидіти сьогодні б'ютове і її тримати, прикривати.
шановні колеги,
Василь Іванович Яковенко так же ж саме прикриває. Направив на атестацію, до цього часу вона не попала на ту атестацію. По якій причині, Василь Іванович, встаньте, будь ласка, ви депутат.
я вибачаюся, є порядок.
Ви депутат, будь ласка, встаньте, відповідьте людям.
Шановні, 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 ви просите, ви просите слова?
Відповідьте. Да, ми просимо слово, ми зачитаємо, що прийшло з Києва.
Шано, шановні, шановні колеги, запрошені,
Вона винувата в моїй смерті дитини. В неї руки в крові стоять.
за, іде запис сесії, запрошені
Від моєї дитини.
На порядок денний сесії було винесено чимало питань. Зокрема, про внесення змін до комплексної програми запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру в Кам'янець-Подільському районі на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Про районну програму сприяння роботі Кам'янець-Подільського об'єднаного міського військового комісаріату щодо перевезення громадян, які направляються для проходження військової служби за контрактом у Збройні сили України на дві тисячі шістнадцятий рік. Щодо внесення змін до програми розвитку бджільництва в господарствах Кам'янець-Подільського району, щодо внесення змін до галузевих програм розвитку тваринництва та господарства Кам'янець-Подільського району, про виконання регіональної програми «Власний дім», про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Кам'янець-Подільського району дві тисячі шістнадцятий рік, про внесення змін до районної комплексної програми соціального захисту населення на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки, про підсумки проведення опалювального сезону в період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років та організацію підготовки житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери району до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років. Також депутати розглянули питання про реформування друкованого засобу масової інформації та редакції, засновниками, співзасновниками яких є Кам'янець-Подільська районна рада.
редакції, засновником і співзасновником яких є Кам'янець-Подільська районна рада. Слово для інформації надається Єрманчук Надії Григорівні, головному редактору комунального підприємства редакція міськрайонної газети «Край Кам'янець».
Вийшов указ, підписаний президентом, про реформування друкованих засобів масової інформації, який передбачає вихід із засновницького складу органів місцевого самоврядування і органів державної влади. Згідно з цього закону потрібно було провести збори трудового колективу, на якому вирішували, яким етапом ми мали йти, чи в перший етап, чи в другий етап. Потім ми повинні були надати протокол зборів і пропозицію нашим засновникам. Вони в місячний термін повинні були розглянути і прийняти рішення, тобто рішення сесії районної ради і рішення голови райдержадміністрації. Закінчилися всі терміни. Ми подали ці пропозиції двадцять шостого січня. До цього часу ще рішень ми не отримали. Відбулася в лютому сесія районної ради, яка не прийняла рішення, не вистачило одного голосу для прийняття рішення. Закон передбачає, якщо немає ніякого рішення, подавати, звертатися з цим питанням в суд. Редакція змушена була подати в суд на районну раду і на райдержадміністрацію. По районній раді суд відбувся у квітні, сьомого квітня, і зобов'язали рішенням суду прийняти рішення районною радою. По адміністрації двадцять п'ятого травня відбувся суд і теж зобов'язав прийняти відповідне рішення. Ці, сьогодні спливає останній термін подання документів реформованих землі, які йдуть першим етапом. Так що нині останній день прийняття рішень, щоб ми потрапили в цей пілотний проект.
Після обговорення двадцять два депутати підтримали рішення та відпустили газету «Край Кам'янецький» у вільне плавання. Досить довго депутати вели дискусію щодо питання про тимчасове призупинення діяльності Збручанської загальноосвітньої школи перших других ступенів у Збручанському навчально-виховному комплексі у складі Збручанської загальноосвітньої школи перших-других ступенів та дошкільного навчального закладу Кам'янець-Подільської районної ради Хмельницької області. Адже у даній школі навчається п'ятнадцять дітей та працює сім вчителів. Депутати вважають, що такий склад школи є недоречним та протизаконним. Згідно законодавства України, школа може існувати, якщо у ній навчається понад двадцять п'ять учнів.
Тобто другого числа буде двадцять сім чи двадцять вісім чоловік, а двадцятого вересня не буде, буде п'ятнадцять. Тоді що?
Ви знаєте, дякую за запитання. Е, Якщо це буде чи двадцятого вересня, чи двадцятого грудня, чи навіть і вже в, після в сімнадцятому році, в січні місяці, фінансування освітньої субвенції в законі чітко прописується. Не менше двадцять п'ять учнів. Якщо менше двадцять п'ять учнів, школа фінансуватися не буде. Через це ми порушуємо клопотання і перед вами, депутатами, через це ми доводимо до громадськості, що наразі, наразі, якщо взяти по реальних учнях, які є на сьогоднішній день по мережі, то ми маємо картину далеко не двадцять п'ять. Тому що в цьому навчальному році, згідно мережі, першого вересня в школі навчалося п'ятнадцять учнів.
Ми повинні чітко зрозуміти, що школу потрібно закривати.
Я розумію, що буде говорити зараз ініціативна група, я буду голосувати також, щоб їм надали слово, але ми повинні знати одне, що навіть якщо туди прийдуть діти з Тернопільської області, то якщо навіть і попаде субвенція, то вона піде не на нас, а на Тернопільську область. Перше. Друге, де гарантія, що не приведуть двадцять п'ять дітей на перше вересня, а те, що говорить Ігор Віталійович, а двадцять шостого вересня буде п'ятнадцять дітей. Що будемо робити з фінансуванням? Де будемо брати кошти на фінансування вчителів? Школу цю потрібно закрити і поставити крапку. Я розумію, що це не популярно, я розумію, що це не модно сьогодні, але слава Богу, виборів немає, давайте приймемо розумне рішення. Тому що я знаю сто відсотків, що жоден депутат, який знаходиться в цьому залі, не захоче, щоб його дитина вчилася в цій школі. Не захоче, бо там не дають ніякої освітньої е, послуги. Ніякої. Дякую.
Дякую. І була пропозиція.
Скільки дітей навчається? п'ятнадцять. Скільки вчителів у вас? дев'ять, так? Да?
Я перепрошую, у нас сім, сім вчителів.
Я вибачаюся, виключіть, будь ласка, мікрофон там. Висловіть.
Сім, сім е, вчителів. При такому графікові, якщо п'ятнадцять дітей і сім вчителів, це індивідуальний графік. Це в, в школах, в місті, це репетиторство. Тобто вони не то, що не мали, мали участь приймати, вони мали вигравати олімпіади. Да, мали бути медалістами, тому що це вже репетиторство, тому що на одного вчителя два учні. А якщо мова йде, я, я і запитував на комісіях, таке, таке задавав запитання, в скількох ви були виграшними, тобто скільки перемогли в олімпіадах. Не було такої цифри за тринадцять років. Тобто приймати участь може хто хоче, а от який рівень знань. І тому, ну, дійсно це рішення, ну, непопулярне, дещо непопулярне. І не хочемо ми це робити, звичайно, але треба сказати про те, що вчителі ж мають часи і в Жванецькій школі також. Тому що без роботи не лишаться всі вчителі. Тому тут питання, мені кажеться, само собою ясне.
Дякую.
Порадившись, депутати вирішили, якщо другого вересня дві тисячі шістнадцятого року до Збручанської школи не прийдуть діти у складі більше, ніж двадцять п'ять чоловік, дану школу прийдеться закрити. На завершення засідання сесії депутати районної ради підготували звернення до президента України Петра Порошенка та Верховної Ради щодо питання підняття цін та тарифів на газ в Україні. Дане звернення підтримало дев'ятнадцять депутатів. На цьому засідання сьомої сесії районної ради сьомого скликання завершилось.